Слава Україні! Героям слава! Про головне в деталях в ефірі телеканалу «Галичина». І сьогодні наш гість, власне, добрий день, пане Віталію. Я розкажу трішки глядачам, що я ніяк не могла зорієнтуватися, як ж правильно затитрувати зараз. Бо наша розмова буде стосуватися як вашого педагогічного досвіду, так вашого військового вже тепер досвіду, і так само і планів, які поєднують одне і інше. Ну, це головне, заради чого ми сьогодні зустрілися говорити. Тому ну, наразі кажу так, як в мене тут написано в титрах, так, екс-директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. І, власне, з учнівською молоддю ви мали найбільше, мабуть, досвіду працювати, і про це будемо також говорити. Також екс-завідувач музею садиби родини Шухевичів, а також вже зараз ви приїхали до нас в ефір не одразу, але фактично після служби в Збройних силах України під Бахмутом. І ми домовилися, що ми про це говорити сьогодні не будемо. Ну, принаймні багато про те, що відбувається там. Ну, по-перше, я абсолютно некомпетентна в тому, аби про це говорити. По-друге, я розумію вас, що не про все і потрібно в ефірах розповідати, і не всім ділитися, і не всім розказувати. Єдине, з чим поділюся обов'язково з нашими глядачами, це світлинами, котрі ви надіслали звідти, це ті, котрі ви там зробили. Попри все, попри те, що ми знаємо, що, власне, під Бахмутом це одна з найважчих ділянок фронту, і фотографувати там, а тим більше таке гарне, я просто вам дуже дякую за це.
Дякую.
І дякую за службу, дякую за захист. Але поговоримо ми про те, що ми далі могли б робити. Бо, власне, як людина, котра керувала Центром дитячої і учнівської творчості, ви дуже добре розумієте, на що здатні наші діти. І от, мабуть, маєте якесь своє бачення, як вони можуть доєднатися до того, аби допомагати і Збройним силам України, і Україні загалом.
Ну, знаєте, я дійсно якийсь маю трохи десь унікальний досвід. Я працював у системі позашкільної освіти. Ну, ви знаєте, чули, що є гурткова робота, різноманітні гуртки. І, власне, центри науково-технічної творчості, станції юних техніків це є дуже такі хаби, де збираються люди, які є талановитими, є творчими і цікавляться технічними якимись новинками, і хочуть щось руками працювати, робити руками. І ось приїхавши, от десь трохи повоювавши, будучи на передовій, я побачив, що у нас є велика проблема, велика потреба докинути, закинути боєприпас на відстань десь кілометр, два, три. Звичайно, проблема теж із розвідкою, із баченням ситуації на фронті, як воно виглядає. А для цього потрібні, як кажуть, дрони. Для того потрібні якісь технічні новинки, бо ми знаємо, що це є 21 століття, ми мусимо воювати не в якихось стереотипах 20 чи 19 століття, а 21 століття. Бо якщо дрон коштуватиме там 2000 навіть євро, чи 500 євро, чи ще скількись, то людина, то життя, так, але життя людини набагато є більшим, і краще нам послати на розвідку дрона чи послати в атаку дрона, чим людину, тому що людина, вона смертна.
А ще й більше, є ще й більше, ми ж знаємо.
І я там багато <laughs> набачився, бачився різних і смертей, і поранень. І тому, маючи такий досвід роботи із творчими людьми, інженерами, програмістами, техніками, я знаю, що ці люди можуть. Можливо, я ну, знаю. І тому хотілося б зібрати тих людей. Я приїхав з такою думкою сюди, тому що навіть на фронті зустрів одного керівника гуртка ракетомодельного з Долини, Геннадій. І ми за півгодини розмови ми придумали стільки всяких ідей різноманітних у нас з'явилося щодо втілення тих таких от ідей по допомоги фронту, що ви собі не уявляєте. А у мене є ідея скликати в одному місці такий собі хакатон ракетомоделістів, авіамоделістів. Це не тільки дітей, це і керівників гуртків, це і тих людей, котрі вже давно не працюють в даній сфері, але залишилися фанатиками, мають таке хобі, чи в авіамоделізмі, чи в ракетомоделізмі, чи в радіотехніці. Ще є дуже цікава така тема, як Arduino. Це така апаратна платформа обчислювальна, ну, мікрокомп'ютер так званий, якого можна запрограмувати на якісь там дії. Воно коштує 2-3 долари раптом, але воно може виконувати дуже цікаві от функції. До речі, їх використовують в системі «Розумний дім», оці мікроконтролери Arduino. І от зібравши таких людей творчих, ми можемо створити щось нове, щось цікаве. Звичайно, зараз багато в Україні.
Щось необхідне. Бо, власне, я перепрошую, от я переб'ю.
Щось необхідне для допомоги фронту.
Ми сказали про те, що життя людське є безцінним і, власне, але дороговизна тих дронів, котрі постійно потрібні фронту, бо це розхідний матеріал.
Так.
І ми розуміємо, що тільки, здавалось би, от волонтери збирають, вони збирають ті 2-3 тисячі доларів, люди донатять, а потім виявляється, що він послужив зовсім недовго. Відповідно, от запустити виробництво, я розумію вашу ідею так, запустити виробництво дронів тут своїми силами, аби здешевити таким чином і збільшити кількість і можливості наші допомагати фронту.
Я ще бачу таку проблему, що ми всім народом скидаємося грошима, величезні гроші йдуть на економіку інших країн. Тобто ми закуповуємо дрони цивільного призначення, які там дуже красиво виглядають, там з різними діодиками, які світяться, які там мають чудовий корпус. Часто цього не потрібно на фронті. Нам треба функціональну утилітарну річ, яка би працювала тільки для якихось конкретних цілей. І тому одне, що ми виводимо, вивозимо, вимиваємо гроші з країни. Друге, ми би стимулювали роботу інтелекту нації тут. Не просто, ну, часто ми відправляємо на передову людей, котрі там інженер там геніальний, чи співак, чи артист, і та людина гине для того, щоб зробити от, відносно своїх талантів набагато більше якоїсь користі для країни. І от, власне, от, виходячи з таких от міркувань, я собі думаю, що варто би було створити таку творчу групу для... І ми створимо, я її скличу, ми зробимо. І навіть через ефір я прошу зголошуватися. Мене звати Віталій Кодря, я є на Facebook, можу телефон, якщо цей задиктувати.
Ну, я думаю, що от, власне, ми можемо всі контакти так само надати, якщо звернуться на Галичину, необхідні. Я не вважаю, що зараз потрібно на ефірі говорити номер телефону, але ми потім надамо, власне, тим, хто зацікавлений і хто може справді долучитися. Бо от ви називаєте ті гуртки, і я пригадую навіть з дитинства, так, це виглядало так, що хлопці бавляться, бо то виглядало як забавка. Ну, кому потрібно там моделювати якусь ту ракету, так? Чи той літачок, ну, вони зробили. А зараз, ну, це насправді і величезний стимул відчути свою потрібність, і ті знання, і ті вміння, вони послужать. Це дуже велико.
Ви розумієте, ну, як вам сказати, це не те, що, ну, це дуже недалека людина може таке, я перепрошую, Подумати, що якщо дитина зробила машинку, яка сама поїхала там 10-15 метрів, що це ну, не потрібно нікому. Це цій дитині, вона є готовий інженер. Вона створила якусь річ, яка механічним способом от діє, щось робить.
Звісно, але це йдеться вже тоді в перспективі, розумієте, я про що кажу? Тоді це дитина ще не інженер, вона створила і себе розвиває, щоб стати.
Так.
А зараз такий час, коли ми не маємо часу чекати. І якщо це цій дитині 12, 13, 15 років, а вона вже може щось зробити, то от така ініціатива, це може бути якась волонтерська ініціатива, якась сторінка навіть, так, на яку зголошуватися можна і кооперуватися.
Розумієте, оце є, так би мовити, створюється синергетичний ефект. Коли ми кожен окремо, із там радіотехнік, чи ракетомоделіст, чи авіамоделіст, кожен окремо він цього не зробить. З докупи людей оцих зібравши, створюється так званий синергетичний ефект, коли окремо взята одиниця, вона набагато менша, ніж разом всі вкупі. І тому, ну, то так як атомна бомба, наприклад, коли один компонент, другий компонент, вони ну, нічого з себе не уявляють, а коли ці два компоненти з'єднати, появляється атомна бомба. Так само і в даному випадку.
Ви маєте зараз достатньо, ну, напрацьованих контактів людей, котрі займаються, котрі працюють. Ну і ще такий момент, як деталі, так? Те, з чого це можна зробити. Чи є достатньо їх в нас, чи це наша українська промисловість дозволяє забезпечити деталями такі гуртки?
Ну, бачите, в даному випадку я не думаю, є якісь деталі. Наші моделісти взагалі-то звикли працювати власними руками і дуже багато створюють речей, в більшості створюють власними руками. Але в даному випадку можна там китайську промисловість використати для того, щоб, наприклад, там крило літака закупити за пару доларів, наприклад, щоб не створювати заново якісь речі. Вони вже там це пропустили через аеродинамічну трубу, воно вже є готове, тільки начинку вставити там системи націлювання, системи виявлення, там відеоспостереження, от, якісь такі от речі, щоб це наповнити якимось змістом, вже готову, можливо, болванку.
Дуже хотілося, щоб ця розмова наша насправді була почута людьми, котрі вміють це робити, а і тими, котрі готові допомагати. Тому що, ну, я думаю, що тут і кошти теж будуть потрібні навіть на закупку тих самих запчастин, але вони будуть в рази менші, аніж купувати, власне, те, що ми казали, за кордоном. І не завжди так, не завжди ці дрони є військового призначення, не завжди вони можуть виконувати докладно ту функцію, котру, ба більше, ну, я не знаю, наскільки я, знову ж таки, як не фахівець, володію інформацією, але є ті, з котрими дуже треба обачно працювати, аби не нашкодити, аби якось не навести противника на позиції чи на себе.
Ну, та переважно так, бо ці комерційні Дрони, вони якраз запрограмовані на те, щоб, наприклад, при тому, що він злітає, він відсилає в ефір власну координати, звідки він злетів, де знаходиться пілот. І вони налаштовані, вони запрограмовані на це. І тому нам відходити обов'язково потрібно.
Відходити необхідно, так?
І тому нам треба, в принципі, є в нас, звичайно, вже і українські розробки, там «Лелека», наприклад, є «Панішер», дуже така цікава, потужна річ, дрони, які літають і дуже ефективні. Але я маю на меті створити не «Панішер», який там коштує 50 тисяч доларів, а дрон дуже дешевий, це літаючий, по суті, снаряд. Дрон «Камікадзе», наприклад. Я от в даному випадку я собі так би хотів, тому що не можу сказати, що там вийде з того хакатону, з того зібрання. Можливо, люди придумають ще щось цікавіше, там, ще щось краще. Тут творча думка, вона без кордонів. І тому хотілося б створити дуже дешеве, ну, до 500 євро, 400, 500, воно так, може, здається для звичайної людини, що то є дороге, але насправді
І ну, ми щойно назвали в порівнянні, ми щойно назвали ціни, так.
так. Ну, от Орлан 10, котрий мають москалі, то він коштує 100 тисяч доларів. Вони досить ефективні, вони дуже порівняно дешеві, там навіть цей пальне в ньому знаходиться просто в пластиковій пляшці. По простій пляшці, ну, вони там використовують дуже багато таких компонентів дешевих до неможливості, але воно виконує свою функцію. Нам треба переломити от ситуацію на нашу користь, щоб ми були більш технологічними, більш розумними, ніж армія, друга армія у світі в лапках, але вона насправді не є технологічно розвинута, просто у них величезна країна, там 140.
Величезна країна і величезна промисловість, яка працювала, власне, на військову їхню потужність, хоча ми знаємо, що дуже багато і в тій промисловості було дуже умовних речей, так?
Ну, бачите. Ну, бачите, от нещодавно Богдан Томенчук висказав таку думку, що в кожному суспільстві, в кожній нації є 5% творчих, креативних і інтелектуальних людей. І якщо там від 140 мільйонів 5% і від 40 мільйонів 5%, то величезна різниця. І тому нам треба бути активнішими, нам треба бути обов'язково.
Нам треба збільшувати цей відсоток.
Я не бачу, можливо, воно десь і є, можливо, десь цей Десь воно і мусується, от така тема, що от має промисловість переходити на військові, на воєнні рейки. Ми повинні будь-якими засобами, силами допомагати фронту. Бо я приїхав звідти, я був як у сні, я думав, що я в рай попав якийсь, тому що там тут люди ходять, тут магазини відчинені, тут музика грає, там.
Ви знаєте, я хотіла з вами зачепити цю тему. Повертаючись звідти, сприйняття відносно мирного життя, а фактично мирного життя в Івано-Франківську на Прикарпатті. Різно кажуть, так? Дехто каже, от ви говорите, музика грає, хтось каже, та як можна. Інші кажуть навпаки, та ні, треба жити, треба врешті-решт берегти своє ментальне, психічне здоров'я, треба навіть вам, котрі повертаються звідти, дати можливість відчути себе в спокої і вдома врешті.
Ну, мені здається, я взагалі...
Що, от як цю межу взагалі відчувати, коли це вже занадто всі розслабилися, а таке також ми спостерігаємо, і коли це люди повинні берегти себе, бо ми бачимо, що ця війна ще.
Ну, бачите, війна якраз для того і ведеться з нашого боку, що ми захищаємо свої цінності, ми своє життя захищаємо в кінці кінців, таке, яке воно було. І з другого боку, москалі на нас, власне, тому і напали, що ми занадто добре, виявляється, жили, що вони нам просто заздрять. І тому нам треба в тилу, звичайно, жити своїм життям, але бути уважними і обережними. Коли сирену ви чуєте, у мене таке враження було, що як пролунала сирена на 100-метрівці у нас збільшилася кількість народу.
А тому що закрилися аптеки і магазини деякі. Закрилися, зупинився транспорт, люди вийшли. Це є така проблема також, до речі. Я спостерігаю.
Ну, але люди пам'ятають Вінницю чи не пам'ятають? Певне, їм мало показували тих смертей, які там були, і тих руйнувань. Будьте люди уважні, тому що є укриття, береженого Бог береже.
Це один момент, бути обережними, а інший момент також, ну, зважити на те, що для якогось відсотку людей війни ніби й нема, тому що сюди не прилітає, тому що тут спокійно, і відповідно десь люди і розслабляються в підтримці фронту. Я не бачу, наприклад, цього, чесно вам скажу, якось так Бог мені дав хорошу бульбашку і хороше оточення, але скаржаться, і волонтери скаржаться на те, що десь впала підтримка, і що люди... Хтось втомився, я розумію, що, можливо, хтось фактично вичерпав ресурси і не має можливості більше їх заробити, але Але є такі моменти, які не потребують коштів, теж плетення сіток, кікімори, які роблять дівчата, якісь допомога в якомусь пакуванні, вантажні. Тобто оці моменти, які просто потребують часу і сил, і є оцей, ну, такий момент спаду ентузіазму, який був. Ще, ну, не знаю, так само, чи пов'язано це з тим, що все-таки війна точиться на сході, на півдні, доволі географічно, ну, це далі, аніж Київщина. І десь оцей момент, можливо, спрацьовує. Яке ваше бачення, що ви спостерегли за цей час? Ви ж трошки можете.
Ну, так, як ви сказали, в принципі, але для того, щоб час від часу нагадувати людям про війну, мені здається, що варто було, власне, тих волонтерів запрошувати в ефіри, тому що ці люди навіть, можливо, краще бачать різницю от мирного життя на Заході і на Сході. Тому що так, вони постійно курсують.
Бо вони постійно курсують.
От є така Мар'яна Заграй, яка волонтерить, і вона дійсно гостро відчуває. Вона присилала нам деякі от речі, зараз вона сама возить. Є ще багато, я перепрошую перед всіма волонтерами.
А тому що кожен має якихось таких, знаєте, персональних трохи волонтерів, які їздять.
Так, ну так. Казав один, я хочу завести собі волонтера.
Персонально, так, він буде мені привозити теж.
Так. І тому ці люди бачать гостріше, навіть ніж воїни, солдати на передовій. Тому що солдат на передовій, він там сидить, він там тільки...
Але він приходить навіть на кілька днів у відрядження чи в відпустку.
Так.
І його перше враження, та ви люди тут що, подуріли?
Ні, ні, ні.
Ні?
Це вже, то вже від заздрості, напевне, від, можливо, якогось такого...
Ні, я так сама зараз от спитала, чи є оце таке, та що ви, та це ж як?
Ні. Ні, навпаки, навпаки, навпаки.
Ні, немає.
Тому що людина якраз приїздить сюди, вона ж для чого вона воювала? Для чого вона воювала? Це для того, щоб люди тут дуріли. Ну, звичайно, без таких якихось там аж занадто, але це від заздрості. Є, звичайно, люди, які там постійно їм не так завжди, і, можливо, вони висловлюють такі думки. Але навпаки, я тішився, що люди живуть, діти бігають, з мамами ходять, фонтани це грають. Це гарно, це добре, це файно, але бути уважними.
Ви бачите, ну ви ж бачите красу, ви ж художник. І те, що, ну, ви навіть там встигали побачити ту красу, то так само багато про що говорить. Як вам взагалі спало на думку брати фотоапарат?
Ну,
Чи ви з ним просто не розлучаєтесь як фотохудожник і вам це...
справа в тому, що в мене, я спеціально купував мобільний телефон, камерофон, і для того, щоб мати завжди його в себе в кишені. Бо фотоапарат то просто неможливо вчасно.
Я думаю. Але знімки виглядають так, наче зроблені таки доброю оптикою.
Ну, бо це за всіма рейтингами ще торік був найкращий камерофон у світі.
Угу.
І тому, ну, ви кажете, на фронті я бачив. Справа в тому, що Є дуже короткі моменти, коли там от ти їдеш на передову, потім повертаєшся назад. Ну, не постійно на передовій ми знаходилися, це була така ротація, тому що постійно на то... І там ну, бачиш теж багато цікавого, але просто не встигаєш його сфотографувати, бо треба завжди ховатися від мін, від обстрілів. А час від часу, от, коли вже йдеш трохи там на 10-15 кілометрів їдеш від фронту, то, звичайно, вже починаєш більше бачити красивого.
Але є потреба ця, ну тут ще такий момент бачити красивого, чи просто відпочивати, чи відключатися. Це, напевне, в кожного своє, а фотографія – це, власне, тому що воно ваше.
Ну, бачите, ну, кожна творча людина, вона завжди повинна, ну, це як відпочинок, вона повинна в цьому своєму там хобі відпочивати. Один там різьбить, а другий фотографує, третій малює, четвертий співає чи вірші пише. І тому, звичайно, людина в тому, це є якась така своєрідна арт-терапія.
Так, таке відновлення ресурсу.
Ти сам себе, ну, лікуєш таким чином. Ти просто відволікаєшся від якихось там смертей, від поранень, там, від якихось, ну, страшних речей. І це арт-терапія, самолікування.
Ну, бачите, яка штука. Коли людина пише вірші, вона пише собі вірші, навіть коли співає, то не конче для когось. А от у вас на знімках дуже багато ваших побратимів. І, власне, як вони ставились до того, що ви їх фотографуєте? Чи радо вони фотографували, чи казали, не мене, не мене, <laughs> як от?
Ні, ну, спочатку вони якось трохи десь недовірливо відносилися до того, що я фотографую, а потім ходили всі косяками, як то кажуть, і просили, аби я сфотографував. Потім я одних там, у мене є там сапери такі, люди зовсім чужі, вони там собі там окремою групкою ходили. І дивлюся, фотографуються. Кажу, хлопці, дайте я вас фотографую з своїм фотоапаратом. Ну і вони потім, я їх сфотографував, перекинув фотографії. Через 2 години вони приходять, слухай, а чим ти фотографував?
Зробив фотосесію.
<laughs> Я кажу, та от я маю. Таке.
Ага, тобто ви вже там якоюсь мірою стали штатним фотографом, врешті-решт, так?
Ну так, так. От.
Ну, ми показали кілька буквально знімків. Я розумію, що там дуже багато показувати і, можливо, недоречно, але ті емоції, які в них закладені в тих фотографіях, от ви мені надіслали якось ще за тиждень, так, до цієї нашої зустрічі, до розмови. І я їх переглянула один раз, а потім я відкриваю і дивлюся ще раз, а потім з ноутбука, а тоді ні, я на великому комп'ютері ще. І врешті-решт ми, власне, з вами зустрілися, тому що оте, ну, те творче, яке воно от ніде, от ніякими мінами, ніякими бомбами, ніяким страхом, бо всі живі люди, і я розумію, що там страшно.
Воно нікуди не дівається, воно навпаки допомагає. І повертаючись до початку нашої розмови, до теми початку, воно ще й може допомагати іншим. От ви допомагали таким чином собі, ви і допомагали хлопцям, тому що вони десь бачили розрядку в цих фотографуваннях і радість від того, що можуть навіть рідним надіслати гарну знимку, правда?
Так.
А так само нагадаю, що творчі люди, котрі розуміються на техніці, розуміються на електроніці. Я зараз говорю як абсолютний профан, але знаю, що професіоналів нас може дивитися доволі багато. Це справді потрібно об'єднатися, це справді потрібно створити отой волонтерський хаб, чи як це правильно сказати зараз, ту платформу волонтерську, творчу, технічну платформу, котра б змогла втілити вашу ідею в життя. І я просто закликаю тих, хто нас зараз бачить, чує і розуміє, про що ми говоримо, зголошуватися. Пан Віталій є в соцмережах, і він людина відкрита, він радо йде на контакт. Так само телеканал «Галичина». Сьогодні ми записали цю програму, сьогодні ви її побачили в ефірі, а надалі ми чекаємо від вас контактів, щоб можна було, власне, цю справу розпочати. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас. Мені дуже хочеться, щоб люди ще й розуміли, якою ціною, якими зусиллями, і що це ми не маємо права перекладати ці зусилля тільки на хлопців в однострої, на хлопців на передовій. Ну просто не маємо права, ми всі, хто тут. Бо вони мають тішитися тому, що ми живемо, що ми усміхаємося, що діти гуляють, що вони не дарма воюють. Але ми так само вони мають розуміти, що ми – це ті, хто щодня їм допомагають. Дякую вам дуже.
До речі, дуже велика, я вам скажу, от, коли хочуть людину зламати в полоні москалі, то вони найчастіше говорять, власне, про те, що людина, не маючи ніякої інформації з України, їх знищують тим, що кожен день, кожну секунду, кожну хвилину розказують, що ви нікому не потрібні, України вже нема, що про вас усі забули. Це дуже страшна штука, і вона людину дезорієнтовує. І тому так, людям, котрі зараз на передовій, котрі воюють, завжди треба, пишіть їм, дзвоніть їм. Дуже часто на передовій, на позиціях немає взагалі ніякого зв'язку. Тим не менше, вони приїздять потім на ротацію, пишіть.
Пишіть, повідомлення долетить.
Так. Ну, то долетить, колись долетить. І тому треба, звичайно, зв'язок мати, треба слова підтримки якісь, питатися завжди, може вам щось потрібно. Людина дуже часто не треба там нічого солдатам, але підтримка потрібна, психологічна.
Угу. Ви маєте на увазі, що може не бути потрібно справді якихось матеріальних речей, але питання про те, а чи треба тобі щось, воно є важливим.
Так, так, так.
Дякую вам дуже. І до нових зустрічей. Я думаю, що ми будемо розвивати цю тему і десь беремо собі на олівчика її і працюємо.
Дуже дякую.
Дякую. То була програма «Про головне в деталях». Я думаю, що і деталей було достатньо, а головне ми вам таки сказали. Тому залишайтеся з нами в ефірі, працюємо на перемогу разом. Слава Україні!